Radio UA Chicago.
Друзі, мої шанування слухачам та глядачам Radio UA Chicago. Мене звати Христина Луцик і традиційно щопонеділка з України ми розповідаємо вам про все найактуальніше, що відбувається на теренах російсько-української війни. І, власне, сьогодні знову до України, до її кордонів прикуто дуже багато поглядів українських та закордонних ЗМІ, власне, через ті події, які відбуваються у Харківській області, де ворог впродовж крайніх декількох днів проводить свої наступальні дії, зокрема на напрямку Вовчанська, звідки триває евакуація цивільних. Всі ми бачили ті кадри, коли цивільних під обстрілами вивозять з цього міста, на яке росіяни всипають величезну кількість своєї артилерії, керованих авіабомб. Росіяни намагаються підійти щонайближче до міста і, власне, знову ж таки захопити його, як це було вже у 2022 році. Окрім того, активно говорять про те, що росіяни, окрім харківського напрямку, намагатимуться робити подібні дії, такі провокаційні, у смузі відповідальності на Сумському напрямку, де ми сьогодні перебуваємо. Власне, наша група Radio Chicago сьогодні мала нагоду поспілкуватися з бійцями 106-ї бригади територіальної оборони про те, де вони тримають рубежі, і, власне, побувати на тих позиціях, де хлопці працюють. Ми були на позиціях бійців ударних безпілотних засобів, побачили, як вони вражають ворожу техніку у цій смузі відповідальності. Одразу скажу, що наразі кордон на Сумському напрямку непорушний. Хлопці наносять аж великої шкоди росіянам. Це і жива сила противників, це і техніка, яка знаходиться на прикордонній російській території. І, власне, кордон тут тримається досить таки міцно. Але все ж таки повторюся, що ситуація на харківському напрямку сьогодні досить складна. Ми намагатимемось цього тижня потрапити у Вовчанськ. Вже ведемо перемовини з кількома організаціями, які евакуйовують звідти людей, аби допомогти в першу чергу людям звідти виїхати, адже ситуація там досить таки складна. Побіжно розповім ще декілька слів про ситуацію на Донеччині, звідки недавно повернулися. Власне, ворог там наступає на декількох напрямках. Це напрямок міста Часів Яр, яке росіяни намагаються стерти з лиця землі своїми керованими авіабомбами. Як пояснюють наші українські військові, тактика ця дуже проста. Росіяни просто-напросто намагаються знищити кожну будівлю та кожен квартал, де бодай якось українські сили оборони намагаються тримати свої рубежі. Місто Часів Яр є панівною висотою і крайнім великим населеним пунктом перед містами Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ та Краматорськ, які обороняють наші українські сили оборони. І, власне, тому місто Часів Яр є стратегічно важливим, і сили оборони потужно тримають цю ще одну, на жаль, трагічну українську фортецю. Авдіївський напрямок та напрямок Лиманський також залишаються досить складними. З бійцями Азову ми також там поспілкувалися, і всі ці матеріали вже готуємо для вас, тому слідкуйте за оновленнями на сторінці Radio UA Chicago. Ми ж їздимо, як бачите, на різні напрямки українського фронту для того, аби оперативно інформувати вас про все те, що Відбувається тут і зараз, про ті події, які сьогодні складають новітню історію України. З України, з української Сумщини для радіо UA Chicago, для наших друзів з Америки, Христина Луцик.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.